Перед нами сьогодні організатори фестивалю «Літера дві тисячі п'ятнадцять» – це Олег Сирін та Сергій Торенко. Перше питання, як для аніме-спільноти, пару слів про фестиваль, що він має на меті і чому він організовувався, власне.
Фестиваль, так, привіт, аніме спільноту. Фестиваль має на меті поєднати не лише літературу, а взагалі уявні світи. Саме тому у нас є кінопрограма, саме тому у нас є художня виставка, саме тому у нас є певні наукові лекції, і в тому числі аніме, бо аніме, воно дуже часто використовує фантастичний елемент. І нам, ми вважаємо, що дуже правильним є поєднання субкультур у єдину субкультуру, яка цікавиться, ну, саме фантастикою як, як такою, як методом.
В широкому розумінні.
Як методом. Бо в нас є, скажімо, люди, які дуже полюбляють романтичне фентезі, не читають наукової фантастики. Є адепти наукової фантастики, які не читають все інше і не дивляться аніме. Є люди, які поважають блокбастери за марвелівськими коміксами, але вони не читають. Але в них у всіх є про що поговорити. Саме тому ми започаткували і, продов... сподіваюся, будемо продовжувати фестиваль, який дозволить цим всім людям зробити таку конфедерацію субкультур на єдиному майданчику.
Так, ну і тоді ще, ще одне питання, чому саме от зараз в цьому році дійшли до того, що запрошували от, також представників аніме-спільноти, тому що раніше, ну, можливо, було, але я не зустрічав такого. Що спонукало саме зараз це зробити?
Ну, справа в тому, що о, є багато людей серед любителів фантастики, які аніме дивляться, але вони не в спільноті, не соціалізуються з іншими любителями аніме. А ми хочемо їх трошки познайомити одне з одним. Познайомити тих, хто читає, з тими, хто дивиться аніме, і зацікавити любителів аніме не лише дивитися, не лише елементи візуального мистецтва, але й читати фантастику. Адже багато аніме, серіалів та повнометражних, вони за текстами, за лайт новели. І, можливо, це якось буде спонукати до видавництва у нас, в Україні чи в Росії, текст, текстових лайт новел вже у вигляді книжок. Було б цікаво.
Ну, я, я додам ще одну штуку, бо навколо як і фантастичної літератури, так і навколо аніме є чимало міфів. Ми хочемо показати людям, у яких є у голові міф про аніме це китайські порномультики, та, що це, по-перше, не китайські, не китайські і не порно, але такі анімаційні стрічки. Тобто знайомити людей, що це, це насправді дуже класно і круто.
Так, і наостанок ще таке питання. Уже зараз проходить останній день фестивалю. Як ви бачите, наскільки успішно він пройшов? І, можливо, пару слів ще на завершення для анімешників, для представників людей, які, можливо, займаються перекладами, озвучуванням.
Наш фестиваль працював одночасно в п'яти потоках, і не було таких випадків, щоб взагалі людей на котрому з потоці не було. Не були повні зали на кожному напрямку, на кожному потоці. Тому ми вважаємо, що так, у нас цього разу у нас вийшло, у нас вийшло. В наступному році, звичайно, будемо проводити і будемо намагатися ще більше розширитися.
Ну, розширятися не стільки кіль-, не тільки кількісно, але й якісно. А, ну, я також вважаю, що ми зробили класну, гарну справу. Вона завершиться за три години. Ви вже це почуєте, коли це все завершиться. І побажання аніме спільноті, так? А я знаю, що усередині спільноти є свої певні там штуки, там якісь потоки, якісь суперечки, про яких ми нічого не знаємо. І тому я закликаю і аніме спільноту, і всі спільноти бути трішки відкритими один до одного і намагатися розмовляти один з одним, бо насправді ми дуже класні, ми дуже цікаві, і нам є про що поговорити як у межах фестивалю, так і поза його межами, але краще у межах фестивалю.
Так, все, дякую вам. Це був Гвен спеціально для української аніме-спільноти.